Всім доброго вечора. Хочу вам повідомити, що в нас знову дуже-дуже чудова акція. 50% знижки на самі популярні й улюблені аромати. Значить, дивіться, самий улюблений аромат, особливо навесні, я знаю, його саме більше замовляють, це наш Eclat Weekend. Це аромат весна, це аромат Париж, аромат свіжість, персик, такий трошки він чарівний, знаєте, і дуже-дуже цікавий. Eclat Weekend зараз по акції 499 гривень. Не пропустіть, хто любить, хто не любить, спробуйте, теж будете прихильником. Далі, Eclat Mademoiselle, ще один самий популярний з еклатів. Тут уже більше квіткових таких є ноточок, да? І я б сказала, більше трошки є солодинка, то есть еклат іде свіжіший. Але теж дуже популярний, теж його багато хто любить, так що теж зверніть увагу. В слідуючому каталогі він уже буде коштувати 459 гривень, так що зараз 399 гривень якраз можна вигідніше взяти. Солодке яблучко, мускус, білий гібіскус, оце все нотки є в цьому ароматі. І, звичайно, наш ще один із свіжих ароматів – це LV. Це конвалія, це білі квіти, це теж весна. І взагалі оці всі три аромати – це мені самі-самі весняні. Якраз зараз така пора року, а ще скоро свято. Так що ловіть момент, замовляйте, будьте гарними, будьте своїми улюбленими ароматами. Нехай все у вас буде добре. Пишіть, кому замовити.